Вітаю глядачів каналу «Бджолина родина». Сьогоднішнє відео хочемо показати вам з Женєю. Ми раніше були записували відео, що до нас у вересні прилетів рій. Ну, він мав невеликий об'єм бджоли, там буквально жменя бджіл. І справа в тому, що після заселення він ще наступного дня чотири рази вилітав, сідав там на яблуні і повертався знову назад. Далі <clears throat> ми мали огляд, бачили, що матка почала сіяти, якби появився розплід. Здавалося б, що все має бути гаразд надалі. Ну, також хочу ще вернутися, сказати, що після заселення, поки розплоду не було, ми обробляли його від кліща проливом амітразу. Бджоли було невеликий об'єм, але кліща сипнулося дуже велика кількість. Далі при огляді ми бачили, що матка почала сіяти, з'явився розплід в сім'ї. Але наступного тижня він теж робив такі віражі, теж вилітав кілька разів, але потім назад і повертався. Це при тому, що в сім'ї він вже мав розплід. Але потім ну, те, що матка насіяла, той розплід і був. А далі, я так розумію, що коли він літав, вони просто-напросто, мабуть, матку загубили, тому що матки вже не було і засіву теж не було. В планах було попробувати оцю маленький цей рійок протягнути через зимівлю, через зиму протягнути його, дати можливість їм перезимувати, як їм так хотілося вже сильно жити. Але так як втратили матку, то цей експеримент ми змушені звернути. Давай, мабуть, відкриємо, Жень, покажемо заодно. І я далі продовжу. І виходить, що ми б його могли б і без проблем протягнути через зиму. Яким чином? Там могли б, наприклад, взяти опять же ж той 12-рамник, зробити в ньому перегородку, як варіант поставити його на теплий занос. Можна було б так зробити. Можна було б просто через перегородку, щоб його гріли інші сім'ї. А можна було б просто ну, оприділити його десь і в якесь приміщення, щоб вони могли перезимувати. Ну, ось ситуація відбувається така.
Зовсім тривожна, бджола взагалі не сидить. Вчора навіть було холодно. Вся пасіка сидить вдома, ніхто нікуди не літає. А, їх почали грабувати вже. Все. В п'ятницю я поглядав, вони ще були. Їх почали грабувати, бач, Жень? Ну, тобто цей експеримент закінчився. В п'ятницю тут ще було все гаразд. Але так як матки немає, їх почали грабувати. Ось що хотів показати. Теж цікаві речі відбувалися. <clears throat> Давай я тако присяду, Жень. <clears throat> Получається, ми мали розплід. Розплід ще був відкритий, але при тому вони отут, ну, ось це ми бачимо, ось маточник. Вони тут зараз вже немає. Раніше були маточники, отакі відбудовані не свіщові, а на тиху зміну. В маточнику, до речі, були личинки, було два маточника тихої зміни, але справа в тому, що вони його якби заклали, почали виховувати, але потім я дивлюся, що отут, у верхній частині, отут дирочка така вже була прогризена, отака дирочка отут вверху бджолою. Це означає, що вони його вже покинули, вони його далі не будуть виховувати. І таких було два маточника. Потім бачимо, ще ось мисочку вони будували вже на тиху зміну, але вже не було кого міняти. Тому ось такі справи. Бачиш, в п'ятницю ще було все добре, а сьогодні їх вже почали грабувати. Ну, тобто, бо я хотів, щоб зберегти бджолу, я хотів її підселити, ну, підсипати там до однієї з сімей за заставну, та вони б там поселилися. Але, ну, вже немає сенсу. Тому що ну, оце їх грабують зараз, то справа в тому, що яким це чином відбувається. Коли починається напад на сім'ю, то <clears throat> бджоли, які прорвалися там в вулик, вони першим чином, ну, стараються якомога швидше просто вбити матку. Коли вбили матку, там протягом 2 годин вже втрачається феромон, Він не розповсюджується по сім'ї. Бджоли, сім'я ще за цей час пробує відбиватися, але потім вже як матка вбита, феромон не розповсюджується по сім'ї. То справа в тому, що література описує, що навіть бджоли з цієї сім'ї починають вже допомагати грабувати цю сім'ю. І вони з тими разом можуть носити мед, яка їх грабує. До речі, такі теж бувають випадки. Так що, на жаль, з цим рійком у нас нічого не вийшло, хоча, ну, на початку були настрої скептичні. Я думав, що їх розіб'ють оси. Але тим не менше вони якби <clears throat> молодці, добре, добре якби боролися, получається, але, на жаль, втратилась матка. Тому долітались ви, коротше. Так, вибачайте. Так що така ось ситуація. Ну, в вересні рій — це однозначно нічого хорошого. Колись чув таку приказку від бджоляра такого пожилого, 70-річного, то він казав, що, каже, в мою молодість сказали, якщо рій прилетів після Іллі, то ти його залиш на гіллі. Ну, тобто, виходить, що, ну, це неприродньо у вересні рій, і з нього толку вже не буде. Так і сталося в нашій ситуації, на жаль. Всім дякую за увагу, всім пока.